Шановні українці, доброго дня! Сьогодні я хочу пожарити печіночку говяжу, ну, з яловичини. Неймовірно корисний продукт. Багато хто її не любить, вважає її жорсткою. Але щоб була ніжна, соковита, хороша, треба додати секретний інгредієнт. Ну, то ми поговоримо пізніше. Зараз ми печіночку будемо різати. Перед цим я зняла змерзлу шкірочку, пленочку, щоб було краще. Змерзлої. Зараз ми поріжемо десь на сантиметр товщини і 5, і 8 сантиметрів довжини кусочки. Печіночку ми порізали. Зараз ми її складемо в миску. І це той буде важний інгредієнт, який раніше ми не знали, а зараз, може, ви вже й читали кругом. Перетрем содою. І залишимо хвилин на 20-30. Так. Прямо так хорошенько беремо ложку соди, так сипемо, сипемо. Тут у мене печіночки десь грам 800, мабуть. Я не важила. Скільки печіночки, скільки старайтеся лучку. Оце воно буде маринуватися у соді. А тим временем також скільки цибулинок ми поріжемо і пожаримо на сковородці. Я начистила цибулі. Зараз поріжу бистренько і пожарю. Налили ми олію в сковороду і зараз піджаримо цибулю до, ну, такого трошки золотистого, чи як сказати. А тим временем будемо мити печіночку від соди. Поки ми жаримо цибулю до прозрачності, її навіть можна вже і виключити, ми помиємо печінку під проточною водою. Потім ми цю печінку перемішаємо з мукичкою, ложку дві. І будемо жарити віддільно в сковородочці. Ну, з кожної сторони по 2-3 хвилинки. Перемішали ми мукичкою печіночку, зараз будемо жарити на сковороді. Печіночку ми дожарюємо. Дивіться, яка вона красива. Потім лучок, цибулька в нас піджарилася до прозрачності. Тепер ми виложимо печіночку, накриємо кришечкою і будемо тушити.
Щоб не розкидати, руками трошки удобніше. Накриємо кришечкою і будемо тушити. Отак. Зараз ми печіночку перемішаємо з цибулею, поперчимо, посолимо. І хай ще тушиться минут 15. Ну, десь чайна ложечка солі. Ну, це ви дивіться, яке у вас кількість печіночки, пробуйте. Ну, тільки тепер її солити треба в кінці. Зараз поперчимо і все перемішаємо. Так, перемішуємо. Так. Посмажили ми печіночку, даже менше, хвилин 10 я її смажила. Зараз насипала своєму коханому, хай знімає пробу.
Печінка во рту тає. Сама тає. Добра.
Ніжна.
Ніжна така, да.
Таку печіночку можна жарити із свинини, із свиної печінки.
Ніжна. На лучок ще.
Ну, зваримо ще до неї кашки.
Смачна. Кашу надо, треба каші сюди. Якісь каші.
Я готовлю завжди.
І макарони пойдуть теж, вона смачна.
Я готовлю завжди більше. Ми покушаємо ці печіночки, а потім я її на м'ясорубку, картошки зварю і зготовлю ще й пирожки.
Все добре. Дякуємо для перегляд.
Дякуємо за увагу.
Ставте нам подобайки. Вот.
Підписуйтеся,
Підписуйтесь на наш каналчик. Все вам.
готовте і смакуйте.
На все добре вам.
На все добре.